Ручку я просто притримую, щоб ізолювати. Я завжди починаю з цієї сторони, тому що ця сторона в мене робоча. Відповідно, я намагаюся максимально акцент зробити на неї. Е, плюс, а, що ще хотіла сказати? Плюс вона в мене трошки відстає. Е, старайтесь, коли робите випади, розтягнути гарну сідничну, це основа. Коли ви навчитесь розтягувати м'яз, п'ятдесят відсотків успіху. Якщо ви будете відчувати, коли ви тренуєтесь, як ваш м'яз начебто тріщить на розтягнення, це воно. Це не значить, що це має бути все тренування, але це значить, що ви вже дійшли до того рівня, коли ви дуже добре відчуваєте своє тіло і вмієте ним володіти. Це отакий перший показник росту вас, е, в тренажерному залі. Бо до цього всі просто падають вниз. Понятно, що м'ясо, ну, не може тіло не працювати взагалі. М, якби, люба робота – це робота м'язів. Просто це немає такої конкретної роботи, цільового навантаження. От, і оце розтягнення максимально треба контролювати. Єдиний момент старатись от прям відчути, я наче трошки навіть завалюю, начебто трошки бідро, але треба бути дуже обережно, дивлячись, в яких вправах. Тому що тут в мене випаде на місці невелика вага. Але якщо у вас там буде, припустимо, осьове навантаження чи ще щось, то треба дуже обережно. Але старайтеся не завалювати плечем. То плечики все-таки повинні бути на одному рівні, спина рівна. Трошки можна себе, наче трошки так, якби скручувати, начебто трошечки в тазу. Тоді буде більше навантаження. Так само, коли ми робимо руминку по одній нозі, у вас не має бути і сильно падати плечем, бо так от зазвичай роблять. Так, я вже другу вправу перейшла, потім розкажу.